Курс чудес. Урок двісті дев'яносто четвертий. Моє тіло – це абсолютно нейтральна річ. Я Син Божий. І чи можу я бути кимось іншим? Чи створив Бог те, що смертне та тлінне? Яка користь для улюбленого Сина Божого від того, що має померти? І все ж нейтральна річ не бачить смерті, оскільки в неї не вкладено жодних думок про страх, і їй не надається пародія на любов. Її нейтральність захищає її, поки вона має корисне призначення. А потім, коли вона більше не має мети, її відкладають. Вона не хвора, не стара і не поранена. Вона просто безфункціональна, не необхідна і відкладена. Нехай я не бачу її сьогодні як щось більше, ніж це, корисна на певний час і придатна для служіння, зберігає свою корисність, поки служить, щоб потім бути заміненою для кращого використання. Моє тіло, Отче, не може бути Твоїм сином. І те, що не створене, не може бути ні грішним, ні безгрішним, ні добрим, ні злим. Тож дозволь мені використати цей сон для здійснення Твого плану, щоб ми могли прокинутися від усіх снів, які нам наснилися. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності.
Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.